Буревій, що тривав у Кривому Розі протягом вихідних, встиг наробити неприємностей. Поламані і вирвані з корінням дерева та обірвані електричні дроти. Такі наслідки негоди, яка не оминула жоден район. Тож роботи у управителів житла цими днями значно побільшало, адже дерева здебільшого падали на прибудинкових територіях.
В настоящее время мы находимся на Костенко восемь, значит, ликвидируем аварийную ситуацию. В связи с э, большим порывом, значит, упало дерево. В воскресенье было оно выявлено. В настоящее время производим обрезку. После чего подгоним технику, э, трактор. Наши люди погрузят и вывезут, соответственно, с придомовой территории.
На території, яку обслуговує підприємство «Сіті Сервіс ка ер», загалом вітром повалено п'ятнадцять деревин. На ранок понеділка половину з них вже було прибрано. Роботи з ліквідації наслідків буревію у місті тривають. В міському управлінні благоустрою та житлової політики повідомили, що до кінця завтрашнього дня всі дерева будуть прибрані та вивезені на сміттєзвалища.